При прийнятті рішення я буду пропонувати висловлюватися на електронну адресу.
Харківському бізнесу працюватиметься легше. Рішенням позачергової сесії Харківської міської ради з 1 квітня по 30 червня 2024 року для фізичних, юридичних осіб і підприємців було скасовано податкове зобов'язання після нарахування орендної плати за земельні ділянки комунальної форми власності.
Якщо нема змін, прошу голосувати. Не голосував, не ведомство голосувати. Дякую. Дистанційного засідання 25-ї позачергової по вулиці Володимира Гончарівська, 13, вулиця ЦПК Громадська, міської ради.
Ставка земельного податку на ділянки фізичних і юридичних осіб складатиме 0% від їх нормативної грошової оцінки.
На проведення експертно-грошової оцінки під час дії воєнного стану.
Також за цей період ставку податку за нерухоме майно, якщо це не земельна ділянка, яка перебуває у власності юридичних осіб, встановлено на рівні 0%.
Ставлю на голосування, хто проти. Зробити цю єдину дотацію, тому сьогодні це певний процес.
Крім цього, що стосується ПДФО, то підприємці четвертої групи теж для них є скасування цього податку. Для нас це дуже важливе рішення. Ви розумієте, що нам необхідно сьогодні робити все для того, щоб бізнес залишався у Харкові, щоб у таких непростих, важких умовах, в яких сьогодні знаходяться бізнес у Харкові, вони залишалися у Харкові, створювали робочі місця і підтримували місто, підтримували життєдіяльність міста. Для того ми прийняли це рішення.
Пільги діятимуть поки що протягом 3 місяців, акцентував Ігор Терехов. Та за умови надходження додаткової дотації з державного бюджету до бюджету Харківської міської територіальної громади пільги можуть пролонговуватися на кожні 3 наступні місяці.
У нас є певна домовленість з урядом, з Кабінетом міністрів України щодо компенсації цих витрат, які ми будемо нести щодо тих податків, і вони будуть компенсувати нам ці податки, так що доходна частина бюджету міста Харкова не постраждає.
Очільник Харкова також зауважив, що без такої підтримки держави буде просто неможливо зберегти економічну базу Харкова та продовжувати сприяти розвитку бізнесу тут, сьогодні і у майбутньому. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків. Новини.